Вітаю вас на каналі Set a Net. Для користувачів операційної системи Linux зараз покажу, як задати проксі, щоб робота надалі була безпечною і анонімною з усіма програмами, через які ви будете працювати в мережі. Спершу вам треба відкрити командний рядок. У пошуку системи введіть команду Terminal. Залежно від типу протоколу та проксі, задавайте їх у наступному форматі, як зараз показано на вашому екрані. Наводжу вам один із прикладів. Якщо у вас відрізняється протокол, просто поміняйте ці дані. Якщо у вас, наприклад, SOCKS, після слова «експорт» вам треба ввести замість HTTP SOCKS. А от якщо у вас не безкоштовний, а персональний проксі, і треба також задати логін та пароль, тоді формат, в якому треба задавати проксі, буде наступний. На екрані залишу приклади, в яких форматах можна задавати проксі. Тепер вам потрібно перезавантажити комп'ютер або лептоп, щоб зміни вступили в силу. Якщо потрібно вимкнути проксі, просто повторіть процедуру. Введіть термінал і задайте команду для відключення проксі, яка зараз наведена на ваших екранах. Тільки пам'ятайте, що в цій команді треба вказувати той самий протокол, який ви використовували при заданні проксі. Ось так налаштовуються проксі в операційній системі Linux. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до наступного огляду.